Доброго дня! Тема нашого заняття – рослина – живий організм. Усі рослини планети складають флору Землі. Ботаніка – розділ біології, що вивчає рослини, їх будову, життєдіяльність, розмноження, історію розвитку, географічне поширення, класифікацію тощо. Першу систематизацію рослинного світу створив давньогрецький філософ Теофраст, батько ботаніки. Історія рослин та причини рослин – два найзначніші ботанічні трактати Теофраста, що вважалися найголовнішим внеском до ботанічної науки в часи античності та середньовіччя. Царство рослин налічує понад п'ятсот тисяч видів. Усі рослини поділяються на два відділи – справжні зелені водорості, до яких відносять більшість зелених водоростей, вищі рослини, деякі складніші зелені водорості та всі наземні рослини. Рослини є автотрофними організмами, що здатні до фотосинтезу. Клітини огорнуті клітинною стінкою з целюлози, запасною речовиною є крохмаль. Розглянемо особливості процесів життєдіяльності рослин. Почнемо з живлення. Автотрофи – організми, які синтезують усі органічні речовини, необхідні для їхньої життєдіяльності, з простих неорганічних сполук, що містяться у воді, ґрунті і повітрі. Фотосинтез відбувається у органелах клітини хлоропластах, що містять хлорофіл. Процес засвоєння рослинами вуглекислого газу з атмосфери називається повітряним живленням. Далі на екрані продемонстрований дослід, що доводить виділення кисню рослинами. Дві рослини щільно накривають, одну рослину ставлять на кілька діб у темне місце, а іншу на світло. Через кілька діб під скляні ковпаки, якими накрито рослини, ставлять запалені скіпочки. Скіпочка горітиме довше під ковпаком, яким було накрито освітлену рослину. Це пояснюється тим, що під склом цієї рослини накопичується кисень, який підтримує горіння. Процес засвоєння рослинами води і мінеральних речовин називається мінеральним живленням. Серед рослин є паразитичні і рослини-хижаки, що живляться подібно тваринам гетеротрофно. Далі дихання. Для дихання рослина з повітря вбирає кисень, а виділяє у середовище вуглекислий газ. У рослини на листках є спеціальні щілини, продихи, через які відбувається газообмін між рослиною і зовнішнім середовищем. Дихання – це процеси, що забезпечують доступ кисню і видалення вуглекислого газу, а також використання кисню клітинами для окиснення органічних речовин та вивільнення енергії, необхідної для життєдіяльності організму. Фотосинтез і дихання – два протилежних процеси. Для дихання рослина з повітря вбирає кисень, а виділяє у середовище вуглекислий газ. Далі продемонстровано дослід, що доводить дихання рослин. Наступне – випаровування. Процес випаровування води з поверхні рослин відбувається через продихи.
Випаровування або транспірація запобігає перегріванню листків, розвантажує провідну систему рослини від надлишку води. Бачимо дослід, що доводить дихання рослин. Гілочку кімнатної рослини з листками поміщають в колбу, отвір якої щільно закривають ватою. Через деякий час на стінках колби з'являються краплинки води, яку випарували листки. Подразливість – це здатність живих клітин, тканин або цілого організму реагувати на зовнішні впливи. Тропізми – це ростові рухи частин рослини у відповідь на дію подразника, які мають певну спрямованість. Настії – це неспрямовані рухи органів або частин органів у відповідь на зовнішній подразник. Ріст – це кількісні зміни рослинного організму, збільшення маси, об'єму та розмірів. Ріст у рослин не обмежений і здійснюється протягом всього життя, відбувається як у довжину, так і у товщу за рахунок твірних тканин. Розвиток – це якісні зміни, що послідовно відбуваються в організмі, поява квітки, розкриття бруньки, формування плодів. Розвиток супроводжується зміною двох поколінь – нестатевого і статевого. Панівними або переважаючими в життєвому циклі є покоління, що являють собою здатну до фотосинтезу рослину. Розмноження – це відтворення організмів, подібних до батьківських особин. Вегетативне розмноження – це спосіб відтворення організму із його вегетативних частин, що ґрунтуються на здатності до регенерації. Статеве розмноження – утворення нового організму за участю двох батьківських організмів. Під час статевого розмноження відбувається злиття статевих клітин, гамет чоловічого і жіночого організму.
Підведемо підсумки. Рослина – це цілісний живий організм, якому притаманні розмноження, дихання, живлення, випаровування, подразливість і рух, ріст і розвиток. Дякую за увагу!